Список спонсорів війни був інструментом, який не мав для західних компаній юридичних наслідків. Він мав наслідки там виключно піарні. У випадку, коли Pepsi потрапила у міжнародний список спонсорів війни, тисячі українців, може навіть десятки тисяч українців, тисячі підприємств відмовилися від замовлення Pepsi, натомість обрали Coca-Cola. Да? Це елемент конкуренції, це елемент того, що співпраця з Росією або праця в Росії створювала піарні та маркетингові проблеми для певних компаній. Це був якийсь елемент тиску, і він насправді, як ми можемо бачити, працював. Звісно, що багато європейських, навіть американських компаній продовжують працювати в Росії. У випадку, якщо ми накладаємо на них санкції, а це вже має юридичні наслідки, це прямо для нас юридична та політична проблема. Бо ці компанії, їх лобісти добігають до влади своїх країн і кажуть: от дивіться на наші податки, ми допомагаємо Україні, а Україна у відповідь накладає на нас санкції. І за що? Ми ж не порушуємо американських санкцій, ми просто працюємо в Росії, не стосуємося там В П К, підтримки армії або щось такого. Якщо ви, влада Сполучених Штатів та Європи, бажаєте від нас, від своїх європейських та американських компаній, щоб ми не працювали Росією, прийміть відповідний закон. Тому насправді накладання санкцій на компанії, які просто працюють в Росії і не порушують вже якихось американських санкцій, неможливо. Список спонсорів війни був фактично гібридним інструментом України для протидії Росії та компаніям, які намагалися в Росії працювати. Він розміщувався на державному порталі, тому е, вважався чимось авторитетним. При цьому він не мав юридичних наслідків, тому щось казати, там, щоб ми це змінили, було неможливо. Але діяльність навіть такого травоядного інструменту призвела до того, що ці компанії добіжали до влади своєї країни, почали вимагати його закрити, бо їм не подобається, коли українці розказують правду в світі про їх діяльність. Тому вони нанили е, владі кожній е, своїй країні, і як результат е, там, до Шмигаля прийшла якась там величезна кількість послів, які сказали, що ми ж там вам, українцям, допомагаємо, а ви ось так з нами поводитесь. Як результат, міжнародний е, список, до якого там було багато претензій, е, ну фактично був знищений. І замість того, аби виходити з Росії і е, скорочувати діяльність, зараз ми бачимо зворотній процес. Компанії повертаються для Росії, бо українці не здатні ругати ці компанії, просто не здатні і все. Я вважаю, що ми повинні розповідати цим компаніям, їх конкурентам, і їх клієнтам, що працювати в Росії – це не етично, це неправильно. І Pepsi була в списку спонсорів війни, але тепер списку нема. І Coca-Cola що нам скаже? Пф, ну все, ми повертаємося в Росію. А що? Ну Pepsi ж можна, і проблем ніяких нема. А що, а що нам не заробляти гроші? І всі інші компанії скажуть так само: ось дивіться на Україну, на діяльність української влади. Вони не мають проблем з тим, що ми працюємо в Росії. Вони навіть цей список закрили. Все. Ідеально. Ідеально. Окей, я можу зрозуміти Чому влада України зробила таке рішення. Да, в них є проблеми. Да, там треба просити гроші, треба просити зброю, треба налагоджувати відносини. Звісно, що є влада в деяких країнах Європи, да, яка користується будь-яким привідом задля того, аби натиснути на Україну. Так ну, не буде цього приводу, вони знайдуть інші. Подивіться на Угорщину. Нема в списку спонсорів війни з О Т П. Вони придумають ще щось. Обов'язково придумають. Права меншин, якісь мовні, про навчання, ну все що завгодно. Вони придумають, це не проблема. Проблема в тому, що ми втратили інструмент, який створював проблеми їм. Втратили абсолютно добровільно, за допомогою багатьох українців, які не зважились його захистити. Бо як же, це ж компанія, я, я, я звик купувати її товари, ну і що, що вона працює в Росії? Ну я не знаю, що вам казати. Мені нема чого вам казати. Ви дивні люди. Ви не розумієте, як робиться перемога.